Побудови в просторі. Побудуємо з вами сьогодні переріз методом слідів. Умова. Побудувати переріз призми А Б С Д Е, А один, Б один, С один, Д один, Е один площиною альфа, яка задана слідом L в площині А Б С нашої основи призми і точкою М, яка належить ребру Д Д один. В нас є деяка пряма L в площині нашої основи даної призми. Робимо малюнок. Щоб коректно зробити малюнок, ми маємо замалювати спочатку основу А, Б, С, Д, Е, такий многокутник намалювати, а потім паралельно вгору продовжити однакові лінії на однакову висоту клітинок. Якщо ви порахуєте однакову кліти... кількість клітинок А А один, Б Б один, С С один, Д Д один і Е один, то на горі ви отримаєте вже готові точки для нашої верхньої основи. Тож доєднуйте наші точки до основи. Що нам ще було задано в умові? Нам було задано в умові слід лінії L в площині А Б С. Тобто в площині ось цієї нашої основи А Б С лежить і пряма L. Вона лежить в тій площині основи. Робимо малюнок. Натис... Натисніть паузу і зробіть малюнок. Зробили малюнок. Тепер наша задача ще обрати точку М. За умовою вона була позначена на ребрі Д Д один. Ось тут в нас на ребрі Д Д один буде позначена наша точка М. Тож давайте виконувати побудову. Перше, що ми розуміємо, ми розуміємо, що наша площина основи, вона продовжена і в ній лежить пряма L. Тобто ось ця лінія і вся площина основи насправді знаходяться в одній площині. Тобто ось це все така одна якась велика-велика площина, ну, наприклад, столу. Да? От ви на стіл поклали таку собі призмочку, і вона ось так от все це лежить в одній площині. А ми розуміємо, що якщо в нас фігури якісь лежать в одній площині, то ми можемо їх поєднувати і перетинати. Тож, дві прямі в площині в нас або паралельні, і тоді вони не перетинаються, або вони перетинаються. Якщо ми будемо дивитись на нашу фігуру і пряму L, то ми побачимо, що ребро Д Д один містить шукану точку М. Якщо я подивлюсь більш уважно на точку D, то побачу, що пряма Д С лежить в площині основи. То тоді я зможу побудувати її, продовжити і знайти перетин з прямою L. Я так і роблю. Продовжую нашу лінію Д D C, продовжу лінію D C до тих пір, поки вона не перетне задану за умовою лінію L. Там, де вона перетнула, я поставлю точку Х. Тепер що я бачу? Тепер я бачу, що точка Х, точка Х буде належати шуканому перерізу. Шуканому перерізу. І моя точка М буде належати, належати тому перерізу, який я шукаю. То тоді що можна зробити? Бачу, що точка М і точка Х лежать в одній площині. А тоді можна їх поєднати, тож поєднуємо точку Х аж до точки М. Поєднали. Записуємо те, що ми робимо. Ось тут у нас записано, що ми поєднали ікс ем, провели пряму ем ікс, і коли ми її поєднували, то вона перетнула ребро си си один, і ми позначимо ту точку перетину літерою N. Що робити далі? Перший шматочок перерізу самої призми в нас є ем ен. Далі, в нас ще є одне ребро, яке лежить в основі з нашою прямою L. Це ребро B C. Давайте його подовжувати. Тож подовжимо ребро B C. Ви бачите, що я протягнула саму пряму L, бо вона нескінчена. Всі прямі в нас нескінчені в обидва боки. Тож я її подовжила, так, щоб моє ребро B C, точніше пряма, яка містить моє ребро B C, перетнула пряму L. І там, де вона перетне пряму L, я отримую собі точку Y. А отже, запишемо B C перетинає нашу пряму L в точці Y. А тепер ребро B C містить точку Y. Точка Y належить цьому ребру B C. Ребро B C лежить в грані B, B один, C один, C. А отже і точка Y лежить в грані B, B один, C один, C. В цій грані B, B один, C один, C лежить іще точка N. А значить, точка N і точка Y лежать в одній грані, да бічній грані B, B один, C один, C, не в одній грані, в одній площині, що містить грань B, B один, C один, C. І ми можемо поєднувати точку N і точку Y. Поєднуємо їх. Коли ми їх поєднали, ми отримали перетин ребра B B один. Оця бічна грань B B один C один C, вона містила точку N. Далі площина грані, площина, ви ж розумієте, що площина нескінчена? Площина грані містила точку Y і всю пряму B C. Точка P отрималась як перетин B B один і прямої Y N.
Отримали ще одну точку для нашого шуканого перерізу. Тепер що робити? Ребро Д С подовжували, ребро Б С подовжували, подовжуємо подальші ребра. Тепер трохи хутчіше. Подовжуємо ребро А Б до нашої прямої, яка задана умовою, нашої прямої L. Отримали точку З. Тепер бачимо, що наша пряма А Б лежить в площині грані А, А один, Б один, Б. А отже, якщо пряма А Б лежить в цій грані, то і точка З лежить в цій грані. А отже, ми з вами можемо провести далі в цій площині пряму. Отже, через точку З і оцю точку П, яка буде ж слідом нашим, проводимо пряму. Проводимо пряму. Провели пряму З П і подовжили її. Провели шматочок прямої З П і подовжили її, аж допоки вона не перетне ребро А А один. І ми на тому перетині не отримаємо точку Q. Отримали точку Q, записали про те, що ми продовжували П З до перетину з А А один, і там утворилася наша точка Q. Ну, далі будемо продовжувати. Отже, ребро Д С подовжували, Б С подовжували, А Б подовжували, наступне А Е. Подовжуємо ребро А Е до тих пір, допоки воно не перетне нашу пряму L. Нагадаю, що пряма L в нас нескінчена. А отже, вона буде йти до нескінченності в обидві боки. Ну, майже я в неї попала, коли малювала свій, свій малюночок. В нескінченність іде наша пряма L. Ось це наша пряма L. Ось вона. Отже, до перетину, тут тепер трохи не бачно, точка Т. Отримали точку Т. Подовжували А Е, отримали точку Т. Точка Т належить одночасно і нашій шуканій площині, тому що вона лежить на прямій L, а це якраз за умовою та пряма, яка належить шуканій площині альфа. І одночасно вона лежить на ребрі А Е, не на ребрі, на прямій, що містить ребро А Е. На прямій, що містить ребро А Е, на подовженні цього ребра, так? А отже, вона тоді буде лежати і в площині грані А, А один, Е один, Е. Площина грані буде длитися аж отак сюди. Отак вона перейде у всі нескінченні сторони. Пам'ятаємо, площини і прямі в нас нескінчені. Приберу малюнок. Із попередньої побудови ми маємо точку Q. Це точка, яка буде належати шуканому нашому перерізу. Точка Т теж належить шуканому перерізу, бо вона належить прямій L. Тож ми поєднуємо точку Т і точку Q, бо вони обоє лежать в грані, в площині грані А, А один, Е один, Е, оцієї грані. Поєднуємо.
І проводимо аж до перетину. До перетину з прямою чи її подовженням. До перетину прямої чи її подовження. За моїм малюнком ми потрапили от сюди трохи нижче точки Е. Відмічаємо там точку R. Точка R – це перетин нашої прямої Q T і ребра Е Е один. Відмітили. Тепер точка Е, коли в нас замальована, ми можемо з вами навести пряму. Пряму R M. Бо точка R і точка М лежать в одній площині Е, Е один, Д один, Д. Тепер ми отримали відрізок М Н, відрізок Н П, відрізок П Q, відрізок Q R і відрізок останній Р М. Це всі відрізки, які будуть належати шуканій нашій площині. А отже, перерізом буде зафарбований многокутник М Н П Q R. Це буде шуканий переріз. Тож з даною задачкою ми впоралися. Пропоную вам побудувати самотужки наступний переріз. Ось так, поприбиравши малюнки, виглядає наша задача така. Побудувати переріз п'ятикутної піраміди П А Б С Д Е, площиною, яка задана слідом L, і точкою К ребра П Е. Ось такий малюнок нехай у вас буде. У вас пряма L лежить в площині, в площині основи. Тобто в наша оця площина основи, вона займає саму всю основу і йде поза нею в різні боки, в тому числі буде містити і нашу пряму L. Площини вони йдуть у всі боки до нескінченності, так само, як і прямі. І точка К, яка належить ребру Е П. Спробуйте виконати цю побудову.